Дуже часто нам потрібно вміти балансувати, знайти баланс, гармонію в своєму житті, золоту серединку, якої потрібно дотримуватись, щоб досягнути успіху у різних сферах. Давайте подивимося, чи вмієте ви досягати, знаходити оцей баланс зовнішнього та внутрішнього. Давайте подивимося. Баланс. Знову за цією картою, хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви вмієте знаходити такий баланс. Подивіться, яка спокійна тут королева пентаклів. Вона має все. Вона стабільна, вона має і пентаклі, вона має і наповненість. Вона і в матеріальному, і в моральному прояві. Вона дуже глибока і багата особистість. Вона балансує, вона знайшла цей баланс, значить, і ви можете знайти цей баланс. Інколи у вас відбувається, знаєте, перекос в сторону матеріального, і цей баланс втрачається. Коли ви тримаєтесь дуже міцно за щось матеріальне, тоді баланс порушується. Інколи цей баланс у вас порушують, демонічні сили, сили, які, знаєте, прив'язують вас до чогось, чи до людей, чи до обставин. Так. Тобто це теж порушує ваш баланс, якісь пристрасті, якісь потяги, залежності там. Цей баланс вам вищі сили завжди намагаються, знаєте, у вигляді якихось знаків, підказок, у вигляді якихось подарунків долі. Цей баланс потім знову стає на своє місце, відновлюється. Так, адже ангели завжди поряд з вами. Подивіться, ангели теж тут про баланс. Бачите баланс світлого і темного в душі цього ангела. Так само і у вас. Ви вмієте тримати баланс світлого та темного в своїй душі. І це теж дуже гарно. Тобто принцип золотої серединки спрацьовує у вас. І тут ви вмієте тримати баланс. Подивіться, колесо фортуни, тут теж про баланс. Ви вмієте балансувати, переходити з однієї ситуації в іншу, не втративши рівновагу. Ви сильна особистість, ви мудра особистість. На вас можна рівнятися. Ви просто віртуоз своєї реальності. Так, і це відкриває вам дуже багато доріг у житті. Вміння балансувати, вміння знаходити рівновагу відкриває вам шляхи до успіху. Повірте в себе, у вас все це є. Так і є, нехай так і буде.